Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні у нас завдання Охота на тігрів, частина 2.
Нужна помощь?
В першій частині ми били 30-х рівнів тігрів, молодих тігрів.
Счастливого пути.
А тут нам потрібно буде тігри Тернистої долини, друзі. Біжимо в сіру зону для охоти на даних монстрів. І ще хотів вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал, друзі, в кого є така можливість, буду дуже вдячний. Біжимо тепер туди, значить, зараз я першого монстра вам покажу, там потрібно буде їх 10 набити, цих пантер, ой, тігрів Тернистої долини. Так, десь вони тут, да, знаходяться.
Надо подождать.
Так, прибули ми на цю сіру зону, ну не бачимо ні одного тігра. Пантери є, а тігрів нема. Ха. Цікаво все воно якось. Друзі, підемо десь далі. Думаю, тут їх немає. Це якийсь глюк. Я якби знаю, де вони. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу місцевість, де їх набивати. Так, це старий, ні. Старий, ні. Так, друзі, коротше, знайду я вам місце, де хороше, де можна набивати, і я вам одразу покажу. Друзі, дивіться, ось тут вони, ось в цій зоні, вони розташовані, ці тігри Тернистої долини, які нам потрібно набивати. Тобто там, де показує завдання, неправильно, друзі. Можливо, там є, але я там був, я там не побачив ні одного.
Это заклинание.
Так що я от знайшов місце, де їх можна найкраще набивати. Тобто тут їх більше всього.
Я пока не могу использовать эту способность.
Так що набиваємо їх, друзі, 10 штук тут і далі підемо здавати їх. Так, друзі, набили ми цих 10 тігрів Тернистої долини. Тепер нам потрібно от повернутися сюди, друзі, в цю зону. Вибачайте за звук, просто сусіди роблять ремонт, я так зрозумів, і дрелькою сверлять щось. Все, біжимо от сюди і там вже будемо, коротше, продовжати. Так, друзі, добігаємо до цього NPC, в якого брали завдання. Так, де він? Ось він.
Привет.
Розмовляємо з ним і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.